Уряд канадської провінції Квебек вирішив покласти край студентським виступам. Про це пізно ввечері середи в спеціальній заяві сказав прем'єр-міністр Жан Шаре. Рішення з'явилося після того, як страйкарі вдерлися до Монреальського університету, де агітували інших студентів приєднатися до акції. Уряд розробить процедуру, яка амністує учасників демонстрацій і дозволить їм повернутися до занять. Водночас тих, хто залишиться на вулиці, будуть затримувати і штрафувати. В уряді кажуть, що тривалий протест почав шкодити туризму і навіть економіці провінції. сто шістдесят тисяч студентів, а це більш ніж третина усіх учнів вищих навчальних закладів та коледжів Квебеку, бойкотують заняття вже чотири місяці. Вони протестують проти збільшення цін на навчання майже вдвічі. Самі демонстрації мають мирний характер, проте кожна спроба поліції очистити вулиці завершується зіткненнями.